Це його чи ні?
Да, напевно, що його стукай.
Можна? О, нічого собі.
Привет.
Привіт.
Привет, привет.
Красота.
Так, друзі, ми зайшли в гості до Жені. Ви його знаєте.
Всім привет.
Ми підтримуємо дружні відносини робочі, скажімо так. Дивіться, який гарний офіс.
Красота, ну.
Так що, якщо вам треба з Києва замовлення чи в Київ машину, то, будь ласка, до цього чоловіка, ну, до мене дзвоніть і ми.
Або парні, якщо у парней купляєте, я можу пригнати в Київ. Тобто без питань, там договоримося за суму.
Так. Тобто можна домовитися різні от такі моменти, чи підібрати вам авто, чи пригнати Жені може. Правильно, Женя?
Да, без питань.
Ми не підбираємо, підбирає хто у нас поки що? Женя.
Поки що Женя підбирає, да. Ми ще не настроїли.
Може допомогти, всі питання рішить.
Будемо вчитися від нього, можливо, з часом.
Можна у парней заказувати, тобто я поможу. Я можу в них провірити. Ну, в общем, без питань.
Так, якщо ви захочете авто, Женя вже більший досвід має там у нього.
Звертайтесь, ми максимально відкриті, так що нічого тут страшного нема. Дзвоніть, питайте, що до Сереги, що до мене.
Так що працюємо.
Да.
Робіть чайок, гарного перегляду.
Все, пока.
Пока. На автоматі.
Найулюбленіше авто Сергія. Це Volkswagen, це просто the best.
Добрий вечір, друзі. Вибираю контент вам. Дивлюсь, тауранчики стоять.
А гарні, так? Да?
Да. Значить, цей на автоматі двохлітровий. Кава, да? Шоколад темний. 2012 рік, 262 заявленого пробігу.
Який кращий?
А цей на механіці, значить, 11 рік на механіці 2-літровий, 11200. А цей скільки? Ціну я не побачив, вибачаюся. А ціни немає.
Договірно.
Так, 12 рік. Тут темненький салон, на клімі, на телевізорі, на підігрівах, ну мені подобається. Акуратний дуже салон збережений, гарний. Тобто, далі треба дивитися. Ось така Октавія є дизельна. Вчора ви мене запитували, чому ми, значить, 11 рік, 1,6 дизель, а тут немає ціни, нічого немає. Ви мене запитували, чого гольфи я знімав вчора, от на прикладі 6-го гольфа, так? Один там пише, що бариги перекупи возять одноразові мотори TSI-шні, або МПІ це для пенсіонерів. Слухайте, друзі, дивіться, якщо 6-го гольфа ми купимо там дизельного 2.0, він десь орієнтовно нормальний буде 4000 євро, плюс 800 дорога, це вже 5 з копійками. Плюс розмитнення десь 3700. Ви купите його за такі гроші?
Навірно, що ні.
Думаю, що ви скажете, що ми, як там писали на Volvo XC90, що там велика ціна, 10 рік, 2,4 дизель, там в ідеальному стані пробіг малий. То там писало мені п'ятеро чи семеро людей, якщо 20 було коментарів, що хлопці, ви з дуба впали, ви хворі на голову і так далі, і тому подібне. Ну, подібному. Тому, друзі, тому і немає дизелів 2.0. Значить, далі, що у нас тут? О, MPI.
Знову бензин 1,6 MPI.
Але тут на цій площадці люди люблять без ціни писати.
Без ціни.
Без ціни у них машини МПІшні. Значить так, Саня, що ми ще знімаємо?
Давай буса знімемо. Ще ми бусів не знімали.
Просто щось ринок у нас всі клітки, половину машин немає. Я, по-моєму, знімав цей бус. Половину місць, бачите, пусті, немає машин. Зараз проблема і людям працювати, скажімо так, спокійно. І проблема, немає що купити в Європі. Або дуже ціна дорога, і тоді люди крутять пальцями і думають, що ми заробляємо тисячі, а ми думаємо, якби щось хоч чуть-чуть заробити, або просто гроші витягнути, коли купляєш машину класну. А коли купляєш її дешево, то робиш, робиш її, та сама картина виходить.
Ну, скажи, у нас приїхав гольф цей п'ятий рік.
Так, дивіться, у нас, я можу от навіть почати деякі машини, вам чесно все розказувати чи показувати записи.
Хороший, скільки він стає? Багато.
Сьогодні у нас приїхав гольф, розмитнюється, п'ятий гольф 2005 роком в рідній фарбі, 1,6 MPI. Гарний на титанах чорний, він нам стає 5250. Тільки розмитнений, нічого ще не робили. Ви за нього дасте 6 тисяч доларів.
Його треба полірнути, похімчистити.
Його треба. Да, а там ще якісь косячки. Ну і хоча б нам Саню заробити по 100 доларів чи 150. Ми вже не говоримо там ні про які тисячі. Ну, нам ж треба за щось жити.
Але машина не ржава, але вона дорога. Ідемо далі.
Така картина. Так, як Саня мені за оператора, то я вам трошки щось більш порозказую.
Вон хай купляють Алтею. Вона не Volkswagen, но
Ну, до речі, завтра з Одеси їдуть люди, і вони не проти таку машину купити, але вони її хочуть купити.
знову безцінно. Що ж то таке?
В них є грошей 5 до 6. Ну ви думаєте, навіть TSI, її хтось продасть дешевше, як 6? Ну, ця клітка, ну тут нема ціни.
Тут навіть нема деталей, глянь, там взагалі не написано нічого. Навіть нема характеристики.
А це взагалі, ну, просто треба ждати клієнта сидіти.
Просто прийдіть, почекайте власника.
Можна з вечора <laughs> зайняти очередь, можна зранку в 5 ранку.
Отак. Луцький авторинок, да.
Значить так, от Passat є двохлітровий. 125 кВт. Коробка Тіптронік. Автомат. Шкіряний салон.
На панорамці, да?
На панорамці. На клімі. Ну такий Passat, скажімо так, по комплектації хороший. Гольфік вже на номерах.
Дізельний, ні?
О, кстати, дизель гольф. Дивіться, 1,6, 77 кВт, 10 рік, 6900.
Але 1,6, да?
Ну я б сказав би, що то ще і ціна хороша.
Це ідеальна ціна, напевно.
Це ідеальна ціна для дизеля. 1,6. Він на клімі, на телевізорі, акуратний салон.
Сергій, чому в нас бояться білих номерів, ти мені скажи, що це таке?
Ну це вже хтось їздив, можливо, і наоборот обслужили, вона ще краща. Але в нас на білих номерах кажуть, о, то вже поїжджена машина, нам би свіженьку. Ну, свіженька, то що думаєте, вона обслужена? В Європі їздять, їздять, знають, що купив українець чи ще хтось там. Доїздить до ручки, там треба міняти і ГРМ, і демпфера, і по електриці щось, і так далі, і тому подібно.
Скажи, як у нас приїхав гольф.
То така свіженька машина виходить, якщо чесно.
Розкажи, як у нас приїхав гольфік, теж їхав, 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 німця їхав, так виїздив, приїхав, нас затроїв, <laughs> і зламався мотор, і все.
Так, і ми почали.
Так вони виїжджають ті машини.
От свіженька машина, і ми почали того мотора, щоб людей не обманювати, гільзувати, робити повністю мотора, а ще по кузову є питання. От вам свіженькі машини. А потім ви кажете, що дорого. Значить, можна купити і таку машину, я б сказав, бо от її перевірити.
Да.
Візуально машина, чесно. Я рекламу не роблю, бо я навіть не знаю, чия це машина. Я просто говорю свою думку. От є на транзитах.
1,9 дизель даже, ого.
Да, 7500.
Ну, але в нього ціна, відповідно.
На панорамі.
Він дорожчий, ніж той шостий, виходить.
Да, от вам п'ятий гольф. Ну він на автоматі, Сань. На клімі, так.
Ну да, на автоматі, але 1,9 дизель так само. Тож він 1,6.
Отака картина виходить. Так, у нас сніг капає. А меганчика третього ми не показали.
Туаранчики всі люблять, вон на там ж туаранчик.
Значить, Тауранчик 1,6 МПІ, да, це теж такі шукають люди. На клімі, на підігрівах. Ну, але далі треба дивитися.
Давай тут.
Ще меганчика давай покажемо. На титанах чорний. 12 рік бачу по фарах. 240 пробігу. Босе 8800. На клімі шестиступка, навігація. Візуально гарний меган.
Йдемо далі, так? Да?
Да. На білих номерах, але 11 рік, дизель 1,5, 66 кВт. Кондиціонер, повне ТО проведене. Тобто, я думаю, що він може дорожче стоїти свіжопригнаний. Ну, але це треба перевіряти, дивитися. Тобто, можливо, він, якщо повністю обслужений, вартий уваги. І це не означає, що він на львівських номерах, то він поганий. Він може бути класна машина. О, Маздочка, шоста. Можна подивитися.
Напевно, з Америки.
Hyundai такий цікавий. Що це за Hyundai?
i30, напевно, ні? Да, i30.
Значить, гарна машинка на механіці, тряп'яний салон. А тут треба лягати на кришу і читати от те, що написав власник. 12 рік, 1,6 дизель.
Вам буде почитати його легше на відео, чим нам вживу.
Покажи, як. Чому я сказав, що треба лягти на кришу і почитати.
Або так читайте, як кому зручно.
Це ж на номерах машинка. Візуально пристойна, гарна машина.
Візуально класно, да. Воно зніме з цього нісанчика.
Це я колись знімав, кстати, теж дуже якби гарний він, цей спортежик. Такий вартий уваги.
На автоматі, клас.
На бензиновий він, так. Ну так він такий пристойний.
Про цю розказував.
Цю, напевно, я не знімав.
Тоже гарно.
Ця машинка, що вона на автоматі.
О, на автоматі це дуже класно теж, да.
Ну, я колись знімав, це вже люди не пам'ятають все одно, да.
Йдемо далі.
Значить, така Мазда в седані. Зараз тут хтось закупив собі на номерах машин. Люди просто продають в Європі, повиїжджали машини. Я думаю, що їх привезли вже з Європи, на наших вже номерах і продають. Ті, хто виїхав. Восьмий рік, 1,8 бензин. Двигун хороший 1,8, да? Чи 2,0 краще?
Якщо обслуговують, то вони всі хороші. Якщо не обслуговують, то в принципі
То яка, але тут такий пробіг, 145 пробіг. Ну, ціна 7950. Візуально машина класна. На механіці, а далі треба дивитися. Знову механчик.
технічна пауза.
Це те, що ви шукаєте. Двохлітровий, 16 рік, значить 250 заявленого пробігу, двохлітровий дизель мається на увазі. 13,4. Далі треба дивитися на кліми, на підігрівах, на телевізори, титани.
Це те, що ви хочете. Знаю, що багато хто скаже, сумасшедша ціна. Ну, це ж просто на ринку стоїть, подзвоніть і скажіть власнику, якщо вам не подобається ціна.
Чому? Це 16-й рік, я думаю, що це ціна ідеальна.
Але ця ціна
Ну як, не прям дешева, ну не дорога, я б сказав би. Бо восьмого хтось хоче. Щось там шумлять, вони мішають знімати Сергію сьогодні.
поставлено на паузу. Зараз ми ще поглянемо, що нам показати.
Сергій, сценіки знімав.
Чим то завершити? Там є от власники, дві зефіри, може покажемо людям.
Глянь, який класний сценік. Цей вон крос, напевно, чи як він називається, комплектація, не знаю, якийсь такий прикольний.
А, це, кстати, мого сусіда сценіки, да. Він у вас, вони грають, якщо це Ігора.
Ексмот якийсь, да, прикольно.
Кстати, в них хороші пробіги, вони грають їх на аукціоні французькому. Це просто вже 13 рік. Я не знаю, яка це комплектація, я не розбираюся в сценіках. X-Mod на Босе.
І та на боса, і та на боса. Ну класні, два класні.
Да. Хороші сценіки, покажи їх тако візуально людям, може когось зацікавить. Якщо захочете.
Якщо зацікавить, то дзвоніть, Сергій вам зніме їх потім все.
Да, якщо вас зацікавлять такі сценіки новіші або четверті мегани, то мій сусід займається ними і грає їх на аукціоні.
В принципі, люба машина, ти можеш їм людям зняти все, що хочеш, правильно?
Да, я не хочу займатися підбором, але скажу такого, мені сьогодні дзвонили люди з Одеси, от їдуть. Якщо буде змога їм завтра допомогти, я їм допоможу вибрати машину. Можливо, ми по чуть-чуть запустимо підбір.
Ну, супровід ти ж можеш зробити, правда, якщо комусь потрібно буде.
Супровід по ринку взагалі без проблем. Одноразовий супровід і допомогти вибрати авто і перевірити його. Є можливості там і на сервіс, і так далі поїхати. Є в нас хлопець, можливо, ми будемо такі послуги надавати, якщо все буде далі добре.
Тебе просили дядьки знімати дешевші машини. Вон Логан, будь ласка.
А, будь ласка, 2012 рік, 1,6, о, вже газ, бензин є.
Кондиціонер є, глянь.
Да.
Є, да?
А я не знаю, чи є, але, до чого я веду? А в нас червоний ми можемо віддати за 5,5. Тільки без газу.
Не видно сірої кнопочки, напевно, що нема.
Ну, не видно, чи є кондиціонер.
І в нас 7 місць, да? Але, в принципі, це теж ціна непогана, може людина щось скине.
У нас сім'ї червоний. Ні, ну ми нічого поганого не говоримо, але от якщо ви з кондиціонером і з газом, бачите, штучку доплачуєте, от вам і газ.
Да. В кожного свої ціни, Сергій. Да. <clears throat> Цю теж машину полюбляють люди.
Так.
Ти знімав вже її?
Добрий вечір. Хочете, ми робимо YouTube огляд, підемо ваші машини просто.
Да.
Є ціни тут. Ну, якщо ви не проти. То це буде вам просто реклама, хтось побачить, може подзвонити.
Ще сценічок.
Це без всяких зобов'язань, ви вже стоїте на Ні, якщо треба, добре. Сторінку YouTube, я хочу тобі знімати.
Хтось хоче товаранчика. Будь ласка, литовський.
Два слова, звідки вони що?
Упс. Кашкай.
Я от
Тут французи, коротше, з литовцями. Механіка. Тут ще дві машинки такі. Колеос. Тоже з Франції.
Я зрозумів. Главное, що ціна буде. Я хочу ці я там зверху стою біля кільця, вона.
Так, ви собі дивіться.
Ну.
Вам потім Сірий розказує.
Дивіться, я тут вже домовився, от людина протирає машини, да? Знімемо дві зефіри. Одна 10 рік, 1,6 бензин, а друга 9 рік, 1,9 дизель. Пригнані з Німеччини, власник сказав, як купляв, є з тими пробігами і так далі, і тому подібне. Ну, більш детальніше треба до власника. Це теж ходові машини, дивіться, тут комбінований космо, да, комплектація.
На Космо, да?
А можете сказати, який тут пробіг ці бензинові? Тут 196 пробіг бензинові. А зараз ще дизельну покажемо.
Класний салончик, прекрасненький.
Ну і 7 місць. Візуально дуже красиві, гарні машини. А дизельний який пробіг? 220. Дивіться, є 9 рік, 1,7 дизель. Так, ти зніми власника телефон, хто хоче, хай собі передзвонить.
На ксеноні.
Так, це на ксеноні дизель.
Теж на Космо, да?
Так. Теж на космокомплектації, шестиступочка, візуально дуже гарна машина. На щитку 222, ну я не знаю, то треба перевіряти, дивитися.
Ну, якщо каже, що значить не крутив, значить не крутив, ну то ж це ж мусимо вірити людям.
Але, да, сказав мужчина, що купив в Німеччині і так вони приїхали. Візуально дуже красиві машини, вона ж теж семимісна, так, дизельна? Вони всі йдуть семимісні, напевно.
Напевно, що ні, напевно, що ну, але ці самі місні.
То якщо вас цікавить зефіра, є на вибір, є бензин, є дизель, телефон є, якщо хочете, телефонуйте, чи будете завтра на авторинку, заходьте.
Дивіться, який класний Туаран. Який це колір.
Сторінка автошкола називається, є YouTube, Інстаграм.
Прикол. Ж таких голубеньких не бачу.
Просто воно розкручує, люди більше є. А я завжди
Ще один синій тут є. Хто хоче дорожче, от вам дорожче, будь ласка.
Друзі, ну вже стою під фонаром, вже вечір все. Передринковий вечір, середа. Що скажу, завтра хто буде, телефонуйте, дзвоніть, приїжджайте, все, що можемо, допоможемо вам і працюємо, і з доставкою будемо щось, якщо треба, то домовимося. І значить, Сань, скажи щось. Не знаю, що в кінці сказати. Гарного вечора, пийте чай з липою або з м'ятою.
Знімаємо відео ми завжди ввечері. Така в нас
У нас така якась тенденція пішла, да, що на вечір.
політика.
Мене видно нормально?
Тебе видно просто ідеально.
Ну. Так що, друзі, працюємо, телефонуйте, не соромтеся і дивіться, дехто питає більш детальну інформацію, то пишіть, будь ласка, WhatsApp, Viber чи Telegram, бо я не можу фото скидати вам чи писати, сидіти тупо і в Ютубі переписуватись з вами. Я не...
Ну, в Ютубі ти фоток не скинеш, там нема такої функції.
І фото не скинеш, я не маю стільки часу, щоб тупо відписати на коменти. Ні, коменти пишіть, дякую вам за них. Друзі, все, обнімаю, тримайтеся.
Напишіть Сергію, звідки ви його дивитесь, кожен, напишіть йому, хай подивиться, звідки його люди дивляться.
Да, і пишіть в коментах побільше, хто звідки, яке місто. Мені приємно. Дякую за лайки. Жму руку, пока.